Привіт! Мене звати Роман Спірідонов, і сьогодні ми поговоримо про це. Це сокира-мотика. Цим інструментом можна обрізати гілки та коріння, розпушувати ґрунт і перекопувати ділянки. Якого дідька, запитаєте ви, хіба це канал про сад-город? Терпіння, якщо хочете дізнатись, додивіться до кінця. А почнемо ми з далекого 1963 року. Саме тоді запрацював Північно-Кримський канал. На відкриття приїхав Микита Хрущов, той самий, який за версією російської пропаганди подарував Крим Україні. Насправді ж ні, але ми сьогодні не про це. І ще один маленький факт. Будівництво каналу почалось у 1951 році за наказом Сталіна. Дніпровська вода суттєво змінила півострів, його економіку і навіть демографію. Канал зробив півостров зеленішим і більш придатним для інтенсивного землеробства. Так було до 2014 року, коли Україна перекрила канал після російської окупації півострова. Були спроби повернути воду у 2022 році, коли Росія захопила південь України. Але після підриву Каховської ГЕС дніпровська вода у Криму зникла, і можливості налагодити її постачання у найближчій перспективі немає. А Північно-Кримський канал зараз виглядає отак.
В последнее время в интернете появилось очень много фейковых фотографий и видео, на которых отображается Северо-Крымский канал, полный днепровской водой. Но я нахожусь в русле Северо-Крымского канала возле города Красноперекопск. И что мы видим? Днепровской воды в канале пока еще нет.
Перекриття каналу у 2014 році після російської окупації спричинило масштабну водну кризу, пересихання полів, зникнення рисових плантацій, дефіцит питної води в деяких регіонах. Цьогоріч через посуху навіть пересохли річки Салгір та Бельбек.
Вот, пожалуйста, одни лужи остались. Буквально где-то месяц назад, может, чуть меньше, я стоял вот здесь, вот тут вот, на этом берегу.
Вам все ще цікаво, до чого тут сокира? Вже скоро. Вся ця ситуація з критичним дефіцитом води на окупованому півострові змусила замислитись, а як виживав Крим до появи каналу, як без дніпровської води тут мешкали корінні народи. Після депортації кримських татар у 1944 році радянська влада почала негайне заселення півострова. У постанові Державного комітету оборони від 12 серпня 1944 року про переселення колгоспників в райони Криму йшлося, цитата: З метою якнайшвидшого освоєння родючих земель, садів і виноградників Криму Державний комітет оборони визнає необхідним переселити в Крим з областей Росії та України сумлінних і працьовитих колгоспників. Здавалось би, земля родюча, колгоспники сумлінні та працьовиті. Що може піти не так? Але пішло. Переселенці, яких привезли до Криму після депортації кримських татар, потрапили в зовсім інший клімат і природні умови, ніж ті, до яких вони звикли у своїх регіонах в Україні чи Росії. Багато хто не знав, як працювати без рясних дощів, як правильно зберігати вологу в ґрунті. А ось кримські татари мали століттями напрацьований досвід господарювання саме в цих умовах, і саме він дозволяв їм ефективно отримувати врожай навіть у посушливому кліматі степового і передгірного Криму. У цьому сюжеті зупинимось на воді. Історичні джерела розповідають про особливе ставлення до неї з повагою та пошаною. Існували спеціальні обряди, пов'язані з вживанням води з джерел, в яких воду вітали та очищали від сміття. Вода розглядалась як щось священне, що не можна оскверняти чи марнувати. У селах часто були невеликі штучні водойми для зрошення і напування худоби. Люди робили кярізи – підземні водоводи, які збирали та доставляли підземну воду на поля і у сади без великих втрат від випаровування. Існували общинні графіки подачі води, щоб усі господарства отримували свою частку. У кожному селищі були публічні джерела, які були місцем спілкування людей. Вже скоро і про сокиру. В інтернеті ми знайшли фільм «Кримські татари. Повернення до джерел». Його зняли у 1995 році, у той час, коли корінний народ повертався на батьківщину. І знаєте, що цікаво? Люди у цьому фільмі розповідають, що нічого з того, про що ми говорили, на півострові не залишилось.
Воды нет. Вот в том-то и дело. Воды-то нет.
Все лето, все лето. Утром была вода, езжали, вода кончилась.
И то
Ведра остались с надеждой, что будет еще вода.
Да, вот, понимаете?
И так они будут сутки стоять до следующего утра, пока не будет вода.
Были родники, были. Речка вот с той стороны, где вот эти вот тополя.
Речку питали родники, а из речки уже питались колодцы. А так как русло сменили, все пересохло.
Вы искусственно сменили эту речку?
Искусственно.
Да. Сейчас вода на вес золота, можно сказать.
На вес золота.
В Мисхоре было много колодцев. Сейчас вы пройдите по Кореизу, найдите, пожалуйста, колодец. Хоть в одном дворе есть. Только вам скажут, да, был колодец, его засыпали. Эта речка раньше называлась Булюр. Булюр — это на переводе с крымско-татарского языка на русский, это означает хрусталь. Хрустально чистое было. И никто не имел права туда лить помои, мусор сбрасывать.
Это было запрещено, был грех это дело делать. А сегодня, если пройти, посмотреть, там вот, говорит, экология, зараза, холера.
І ось настав час розказати про сокиру. Молодший син одного з героїв фільму пас кіз і знайшов її у лісі. Послухайте, що розповідає цей чоловік про знахідку.
Это татарский топор. Она называется хазмабалта. Вот этой стороной копали землю, роднички. Вот вода выступает, этой стороной подкопает, очистит родничок. Вот. Пожалуйста, вода для того, чтобы напиться. И эта вода уже не подмывает. Вот сейчас оползни кругом. Это из-за того, что вода не идет поверху, а идет понизу. Раньше родники всегда выводили наверх. Им пользовались и пить, и поливать, и животные пили. Вот и всегда татарин, если идет, значит, вот этот топор у него, здесь вот ручка должна быть. Вот он держит его вот так вот под мышкой и идет. У него приспособление есть.
Цим спогадам про давні традиції кримських татар, втрачені знання та вміння я не закликаю всім мати такий інструмент. Навіть не пропоную зображати його на новому гербі Криму, який обов'язково з'явиться після деокупації півострова. Бо чомусь знаряддя праці завжди були символами тоталітарних комуністичних режимів, як Радянського Союзу, так і Північної Кореї. Ні, я пропоную подумати, якщо кримський татарин колись йшов з цією мотикою під пахвою, щоб у будь-який момент почистити джерело, то сьогодні у нас для цього є набагато більше можливостей, але не завжди є бажання та розуміння. Може, настав час змінити це, бо у нас є головний інструмент – розуміння, що рідна земля не пробачає байдужості.